тисяча вісімсот Dacia. Отака з тої сторони є, скажімо так, пошкодження. Вон треба, коротше, крило це викидати і ставити друге. Так, Меганчик один і дев'ять, восьмий рік, дві тисячі євро. От, в принципі, теж ціна на нього непогана. Треба дивитися по кругу, що він там. Mazda дев'ятсот євро, третій рік. На капоті написано, видно, торгувалися сімсот п'ятдесят. От, і потім, коротше, ціна пішла вниз, пішла до п'ятсот. І, видно, не сторгувалися за п'ятсот, коротше, і не захотіли її забирати. От, хоча це в нас дві літри. дві літри бензин. Коротше, ну що, ну, ціла машина. Ціла машина, от вам така ціна на Мазду. Хто хоче, налітай. Так, що вам ще цікавого показати? Чим вас ще порадувати? тисяча чотириста євро, тисяча п'ятсот євро, тисяча дев'ятсот євро, це п'ятий рік. Потім цей Меган дві тисячі п'ятсот євро, шкіряний салон. Так, гольф. Так, цей вісімсот п'ятдесят євро Passat. Потім е- гольф дев'ятсот п'ятдесят євро, дві тисячі перший рік. дев'ятсот євро це Рено, немає ціни. Е, так, Mazda з комплектом гуми. Немає ціни, але я теж думаю, що там, блін, ціна буде досить приємна. Потім Passat тисяча сто євро, Focus тисяча триста євро, Polo тисяча чотириста євро, Golf тисяча триста євро, дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Е, так, це місце дуже, видно, прибуткове, бо багато, коротше, екскрементів. Так, потім Айго тисяча двісті євро і Пижик три тисячі двісті євро. Це в нас дев'ятий рік. Так, ну йдемо ще, подивимося між рядами. Так, цей, дивлюся, два ноліка в кінці. Ну, то есть там до тисячі євро, да, десь він буде. До тисячі євро. Так, потім Seat Cordoba тисячу євро. Так, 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 що ще цікаве? Mazda Що за цю Мазду хочуть? три тисячі п'ятсот євро. Такий от мінівен. Так, три тисячі чотириста ціна. Течик дев'яносто дев'ятого року. Це на Bose комплектації п'ятнадцятого року, він довгий іде. одинадцять п'ятсот за нього хочуть. От він такий, типу, на заряді. От, непоганий. одинадцять п'ятсот стартують по такій машині. Так, ну от, але цей один і два, цей дванадцять тисяч. Так, там потім ще є Кангу грузовичок. За цей грузовичок п'ятнашка не надо нам. Йдемо далі. дев'ять дев'ятсот, один і два нам не надо такий. Е, так, цих два, можливо, цікавих буде Limited. Так, цей тринадцять тисяч, один і два, це сімнадцятого року. Так, а цей, а цей дев'ять п'ятсот, це шістнадцятий рік, це теж йде один і два. один і два. Так, там є Кліо. Там по тій стороні ще є Мегани. Так, тут Кліо є, за це Кліо що хочуть, тринадцять п'ятсот, це у нас сімнадцятого року. Корса. Корса п'ять тисяч, не дуже нам цікаво. Так, от, оце, це нам, ні, теж одинадцятий рік п'ять дев'ятсот, не наш сегмент. Так, от що тут ще є. Е, тидидидидим. От дивіться, я вам для, просто для порівняння, от вже він стоїть там намитий, натертий, три п'ятсот вже він стоїть, да? От, ну, це те саме, що практично будь-хто може зробити сам. От, це вже вони тут стоять начищені, натерті. От, хто, ну, в кого руки не з того місця ростуть, то вам от такі машини тоді треба брати. От, коли вже воно дополіроване, а той, хто шарить, то він може собі взяти там за тисячу і все зробити, як має бути. п'ять вісімсот от такий гольф, да? Ми на тій площадці дивилися, вони по дві-дві з половиною тисячі стоять. шість триста такий стоїть. Так, цей чотирнадцять п'ятсот, на Тойоті немає ціни. Меган короткий, наполірований, дванадцятого року сім тисяч, не наш сегмент. Показую вам, щоб ви, ну, якби розуміли, орієнтувалися, звідки ціни беруться, в чому причина вся. От, бачите, от вам ціни. Це те, звідки беруться ціни. Так, за Мерседес цей хочуть вісім п'ятсот, Фокус п'ять шістсот. Так, ну це вже щоб під навісом стоїть, вже воно готове до продажі.